10 ранку. Каву для відвідувачів готують кав'ярні-пекарні в Ужгороді. Відкрила цю кав'ярню дружина військового Маріанна Долинна. Розповідає, на розвиток свого бізнесу вона виграла грант.
Ми не відкривали кондитерську і отримували грант. У нас ми вели свою діяльність вже протягом 2 років. Випадково дізнались про отримання гранту, можливість отримання гранту. Дуже сприяє в розвитку, в отриманні, в самому створенні бізнес-плану наша служба зайнятості, і там вони є можливість переробки, якщо є можливість допрацювання. А нам в цьому дуже допомагали. І дуже вдячні, що є у людей можливість залучення додаткових коштів від держави, і ти можеш, не вилучаючи обігові кошти з бізнесу, збільшити масштаби виробництва. Так як зробили ми, можна побачити наші обладнання, яке у нас на даний момент є. Ми придбали кавоварку, придбали духовий шкаф і придбали морозильну камеру. На даний момент практично рік, і ми погасили десь в районі 40-50% грантових коштів.
Магазин жіночого одягу українських виробників відкрила дружина учасника бойових дій Марина Баргман. Жінка каже, змогла започаткувати цей проєкт за грантові гроші.
Завдяки грантовим коштам я якраз і відкрила свій бізнес. Про грантові кошти знала чисто випадково. Це мене скоригувала колега по іншому бізнесу. Вона казала, що хоче скористуватися для розширення свого бізнесу. Ось, чесно, не дуже повірили в це, але почали досить так більш детальніше вивчати, спробували своїми силами, завдяки моєму чоловікові, який служить в лавах України, ЗСУ України. Ось, і завдяки тому, що він має другу вищу освіту, це юридична освіта, розібралися, склали перший бізнес-план. Ну, він не пройшов, але завдяки дівчатам, які з центру зайнятості, вони справді допомагають. Вони настільки підійшли досить серйозно, дякуємо їм за це. Ми склали ще раз другий бізнес-план, подали і виграли грант. Завдяки цьому ми відкрили свій бутік.
Надання грантів учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей передбачає програма «Грант для ветеранів», розповіла виконувачка обов'язків директора Закарпатського центру зайнятості Беатриса Білецька. За її словами, учасники бойових дій або члени їх сімей за допомогою в отриманні гранту можуть звертатися в найближчий центр зайнятості.
Позитивних рішень. Давайте розберемо, яку суму гранту може отримати члени сім'ї. Відповідно, вони можуть отримати суму до 250 тисяч в разі, якщо зобов'язуються створити одне робоче місце. Також від 250 до 500 тисяч в разі, якщо зобов'язуються створити два робочих місця.
Щодо учасників бойових дій та осіб із інвалідністю внаслідок війни. Тут можна отримати суму до 250 тисяч, в разі, якщо зобов'язується створити одне робоче місце, від 250 до 500, в разі, якщо зобов'язується створити два робочих місця, і можна отримати суму гранту від 500 тисяч до мільйона, в разі, якщо грантоотримувач зобов'язується створити 4 робочі місця. Мікрогрант в сумі від 500 тисяч до мільйона, відповідно, має деякі умови. Тобто учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни мають бути зареєстровані як фізичні особи-підприємці не менше ніж 36 місяців до подання заяви.
За словами Беатриси Білецької, з початку дії програми «Грант для ветеранів», а це з 10 квітня 2023 року, загалом в Україні подали 628 заяв. З них ухвалили 260 позитивних рішень. Заявники отримують гранти на загальну суму майже 109 мільйонів гривень.